Так, значить, ситуація на стройці наступна. Нам треба приділитись, де буде цей ящик. От. У нас оця стіночка від санузла оцього, а не від ванни, 180 сантиметрів. Ой, 195. Там 90 і 71. В общем, я думаю, якщо шкаф на три секції 180 навіть буде, або може якийсь диванчик. Я думаю, його помістити типа в другу 60-ку. Отак от. В другу 60-ку. Тобто вона от 120 заканчується, ми чуть раніше. Від там 82 до 95 или ще щось похоже. 60, 70, 80. Значить, і можна внизу другий ящик поставити для роутера, при цьому внизу ще будуть великі полки. Верх ящика робити десь 165. От, і там буде поручень для вещей вверху, а ящик чуть нижче. Один і, возможно, на роутері на блок питания другий. Выключатель на коридор. Значить, тут двері відкриваються зараз в сторону ліфта, а там ступеньки. Якщо сюди заходити або з дитячою коляскою заїжджати, то шостий этаж від ліфта, скоріше всього, двері поставити, щоб в другу сторону відкривалися. Тобто вже отак. Навпаки, ось так. І тоді вимикач буде у нас з правої сторони руки. І тут же буде ручка входних дверей. Тобто ми відкриваємо двері сюди і спокійно заходимо, заносимо мебель сюди в комнату. І зразу вимикач під рукою. От. Тут ми говорили, буде один світильник і другий світильник от там. Один, два. А також бра настінне. Отут одне або два. І там наступне бра. Номер два. По залові поки що не зрозуміло. Я думаю, десь телевізор, мабуть, там буде. Може там, не знаю. Ну, тут шафа, в принципі, поміщається відмінно за цим. Ось тут стіночка десь 70, сюди отлично стає шафа. Це я пропоную убрати туди інтернет і вводний кабель на рощу. Так, по спальні приблизно понятно. Телевізор напротив кровати, я думаю, сюди інтернет занести. Внизу зробити дві розеточки на всякий случай.
Там вимикач люстри і друга клавіша непонятно куди, на якісь світильники чи на ленту. І внизу дві розетки, треба, не треба. І другий вимикач тут вимикати в коридор. Тобто коридор включати там. Тут прийшов, включив спальню і зразу виключив коридор за собою. Не знаю, чи треба біля ліжка тут проходні вимикачі люстри чи чогось іншого. Значить, тут вся стіна у нас 350 плюс 71. От так от хорошо видно. 71 — це оця стіночка. Тут стане шкаф. Далі цих 350, якщо поділити пополам, получається отака ситуація. Все ліжко з бильцями 1,80 м. Там прикроватна тумбочка 50. І з другої сторони лишається також 85 см на одну сторону, 85 до шафи. От. І тут, значить, бра був варіант напротив центру прикроватної тумбочки, але переіграли все-таки з Діаною і поставили бра напротив билиць, і там з тої сторони напротив бильця ліжка. У зв'язку з тим, що тут буде зеркало, щоб воно не мішало цьому зеркалу, поставили напротив бильця. І тут, мабуть, висота буде на уровні вимикачів, у зв'язку з тим, що тут буде столик. Вимикач цього бра, розеточка і там ще дві розетки. От. Тому що якщо тут зробити висоту, наприклад, 75 над прикроватною тумбочкою, то там уже не вийде на цій висоті, бо там якраз буде стол. От. Тому, думаю, 90, а можливо навіть ще чуть-чуть підняти на 95 серединку цих вимикачів зробити. 90 або 95. Отака от це, що ми сьогодні тут напридумували. Ну і там підвести інтернет і поставити телевізор напроти ліжка. О, така погодка сьогодні тут, чик. Оп. Красота. Так, мені треба машинку свою сьогодні підремонтувати. Отут стін, значить, по кухні стол, люстра і там номер і лампи, які тут другі будуть. От. Отут вся кухня 3,50. Тут 60-ку поміщається так в притірочку прям шафа. Сюди мікроволновку, розетку тут або тут ще не рішив. Далі, в слідуючій 60 посерединку дві розетки. Цей газ звідси убереться, десь сюди кран поставиться або туди нижче.
60 плюс 60, далі газ 60. Вон там розетка на електродуховку, на розжиг газа і на всякий случай може буде в сторону якоїсь фільтра води чи щось похоже. От. І там розетка, розетка, плюс вимикач на LED-ленту, вивод зроблю на LED-ленту. Уверху там я вирішив на витяжку зробити, так як, можливо, буде якась труба туди поворачувати, щоб короб не переділувати, чуть замурувати, і нехай труба поворачує сразу туди. Розетка на витяжку не буде мішати. Там, я думаю, з тої сторони десь мойка буде, чаша отака внизу 90. І тут ще залишається 80 см до 60-ї газової плити. І от посерединці цієї 80-ки якраз стандартної. Оцих дві розетки та вимикач на LED-ленти для підсвітки робочої поверхні. Оця стіночка, тут телевізор планується. Значить, я його вичислив, думаю, що там буде полки або 30-й пінал, або якщо верх буде закритий, це буде 60-ка. Беремо 60, і в нас залишається тут ще відстань деяка. От 128 плюс 60. Ну, я тут рішив 60 плюс 60, 120, ну 121 на всякий случай. А там на телевізор розеточки висота 185. Тут Діана захотіла побільше розеток, тобто їх буде, мабуть, 4 штуки, а також вимикач двоклавішний кухні, це як мінімум. От, до речі, і тут уже буде стол, розетка біля стола, я думаю, сантиметрів 60-65 максимум зроблю там розетку. Выключатель для цієї лампи одної балкончика. Оцього невеличкий пройом. Холодильник, якщо поставити сюди, він отлично зайде. Розетку з боку холодильника, і там за котлом з другої сторони мені дозволяє, я зроблю ще тут одну розетку. У зв'язку з тим, що цей котел можна закрити такою накладочкою в цвіт кухні. Тут стане холодильник під трубою двохметровий, і зверху ще можна зробити дві дверки, і там ще дві полки. От. І тоді буде в цвіт кухні, отут накладочка, яка закриє отак от котел. Чик. І тут уже буде з цієї сторони холодильник. Отам. От. Ну, то есть, тоді буде не мішати він на цій кухні, не мішатиме. Тепер по кухні, отут от 80-й пройом, це на 70-ті двері. Ну, я предлагаю, якщо його додумати, можна убрати чуть-чуть отам.
На 90-й пройом, щоб тут були більші двері на кухню. Це вже ми теж проходили. Можна навіть там чуть-чуть убрати і там чуть-чуть. Ну, оця ситуація, там налічника хватає, залишити там 7 см на налічник якраз стане так, як і ось тут. Вони будуть ставати, ці налічники, прям в притірочку по углам. От. Оце то, що. Ну і тут, понятно, вже далі будемо говорити завтра про ванну. Ну, мабуть, буде тут выключатель, двері, мабуть, сюди будуть. А ці куди двері будуть у ванні? Навірно, отак. Поки не знаю. Як тут? Тут з кухні, щоб іти, то, навірно, буде проще отак відкрив, з кухні сюди. Там що то громістке можна злити деколи сковородки. Ну, зато спальні удобніше буде наоборот відкривати двері. Навпаки, отак, з спальні привідкрив, сходив туди. А ці тоді теж отак. Ні, ці будуть спорити з кухнею. Ну, не знаю, поки про ці двері не думав. Тут можна ще їх внутрь поставити, там до ванни чи до чого, там що там планується. Можна, да, внутрь до ванни, хоча, щоб вони не спорили з цими кухонними дверима, бо вони ні сюди не відкриються повністю, ні в цю сторону не відкриються повністю. Ну, в принципі, привідкрив до кухні. Чуть привідкрив отак от. Зайшов, вони ж завжди будуть закритими. Може, і в цю сторону, і тут тоді і в цю сторону будуть. Коротше, з цими дверима треба щось рішити. О, якщо тут понятно, що вони відкриваються на коротку стіну в спальні сюди, на кухні вони відкриваються на коротку стіну сюди. Ну і там теж, я думаю, на коротку стіну, на якусь шафу купе будуть відкриватися і вимикач уже з другої сторони стане. От така ситуація.